Ну, давайте ж іще декілька моментів, які підкреслені у цьому прекрасному описі. Точніше, цей момент, і перейдемо до інших прикладів.
Это большая обида, ощущение беспомощности, ощущение злости, и как будто бы ты действительно маленький и ничего не можешь решить, а решают какие-то взрослые, которые <chuckles> ну, решают-то хреново для тебя на самом деле. Ты сидишь беспомощный в этом всем, не в состоянии ничего изменить и ни на что повлиять, потому что люди, которые да, конкретный даже человек, который принимает решения, он-то сидит в тепле, он сидит в безопасности, у него достаточно энергии, у него достаточно тепла, у него достаточно продуктов и всего, чтобы его это не коснулось ни сейчас, ни завтра, да и, наверное, даже в ближайшие годы.
<laughs> Маленькие люди, а те люди, которые решают, и вообще даже не люди решают, а просто один человек несет за всю ответственность. А мы, маленькие люди, ничего не решаем. Тут я повернуся до того відео, яке я не робила для цього окремий етер, але хочу зберегти його на цьому каналі, хай уже буде.
Я держу в руках письмо, которое меня поразило. Я не знаю имени девушки, которая его написала, и из какого она города. Она рассказывает свою историю. В семнадцать лет она родила ребенка, у нее нет мужа, нет своего жилья и нет образования. Она пыталась учиться, но преподаватели относились к ней с осуждением, а стипендии не хватало.
Короче, маленькая девочка родила, нічого не получалось, і тому вона вирішила піти на С В О. Но вона в цьому не виновата.
И вот дальше девушка пишет: я собиралась сделать очень серьезный шаг в своей жизни, пойти на СВО по контракту. Это был хоть какой-то вариант выплатить кредиты и сделать так, чтобы моя дочь ни в чем не нуждалась, но меня не взяли.
Но не взяли, <laughs> не получилось. І, короче, і головна ідея цього всього гамна, яке вкладають каловим масам в голову, яке готові це слухати на повному серйозі, в тому, що ніхто не виноват, тільки Путін.
У всех разные обстоятельства, а эта девушка воспитывает ребенка, старается. Это Путин создал такую систему, что она вынуждена соглашаться на чудовищные вещи, чтобы выжить. Это неплохая россиянка добровольно идет на СВО. Это Путин сделал так, что она всерьез рассматривает такую возможность, чтобы хоть как-то прожить.
Давайте ще раз повернемося до е, «Росія б'є по
Россия бьет по энергетике украинских городов, руководствуясь действительно двумя соображениями: военной и политической логикой. То есть с военной точки зрения в Украине э, по-прежнему функционирует э, промышленность, в том числе оборонная промышленность. Более того, она наращивается, строятся новые заводы, в том числе часть значительной этой промышленности размещена э, в Киеве и его окрестностях или в городах Восточной Украины, в в том числе там цеха по массовой сборке беспилотников и так далее и тому подобное. Поэтому, да, вывести энергетику Украины из строя, это значит усилить российские наступательные возможности, поскольку перестройка производства, а также ремонта техники потребует значительного количества времени.
Так, ну, типа, это все Путин там, це все, це все делает Путин. Просто Путин там и там, и там. А мы все.
Большая обида, ощущение беспомощности, ощущение злости, и как будто бы ты действительно маленький и ничего не можешь решить, а решают какие-то взрослые, которые, <chuckles> ну, решают-то хреново для тебя на самом
На самом-то деле, да, хреново решают. Какие-то взрослые. Даже один взрослый. Он один сидит у себя в кабинете. Это все Путин виноват.
У всех разные обстоятельства, а эта девушка воспитывает ребенка, старается. Это Путин создал такую систему, что она вынуждена соглашаться на чудовищные вещи, чтобы выжить. Это неплохая россиянка добровольно идет на СВО. Это Путин сделал так, что она всерьез рассматривает такую возможность, чтобы хоть как-то прожить.
Хто це дивиться на мене із портрета на стіні? Це Ілліч, найкращий Путін посміхається мені. Коротше, знаєте, зараз дуже популярний жанр, мені не подобається про те, як росіяни, там їжа у них, там криза на них тисне і так далі, і так далі. Я не люблю цей жанр, він мені не подобається, можливо, я до нього колись і зверталася так, щоб підвищити настрій. Але, ну, як на мене, це дуже створює оцю ось затишну нірку, в якій ти ховаєшся і чекаєш, що ось-ось-ось воно впаде, або тобі розповідають, як воно падає, як воно падає. Да, воно падає. І я теж багато розповідаю про ті процеси, які мені здаються ознакою падіння Росії. І, наприклад, оце істеричне просування себе через культуру в попкультурних, мас-маскультурних продуктах для мене є ознакою того, що Росія розуміє, що їй треба максимально, максимально позитивну присутність для того, щоб виплисти. Знаєте, от коли ти тонеш, от коли зараз, пам'ятаєте, як в «Титаніку» вони там тонули, і як вони відштовхувалися, щоб, типу, хвиля їх не накрила, щоб у них був оцей от, типу, як випливати і так далі. І от, от у Росії зараз відбувається це. І вони намагаються підготуватися і згрупуватися для того, щоб виплисти. І, зокрема, це, е, ну, ознаками цього процесу для мене не є те, що у них там щось валиться економіка, тому що ці відео, да, вони піднімають настрій, вони там, але вони теж тебе занурюють в якусь іншу реальність, е, е, Не бачу сенсу, навіщо це аналізувати і навіщо з цього приводу тішитися, хоча, якщо у вас є бажання, можете тішитися. Мені цікавіше дивитися на ці процеси, якими Росія намагається зберегтися, і усвідомлювати їх і бачити, наскільки вони активно присутні. Якщо вони почнуть затихати, я буду тільки з цього приводу радіти. А, але ну, ми бачимо, як дуже активно йде робота на а, вдягання костюмчик жертви і на просування свого культурного образу. І знову ж таки, нагадаю, я сьогодні цитувала, але якщо говорити про Олімпіаду, то Олімпійські ігри виглядають так. Відкатав свою довільну програму канадський фігурист Степан Гоголєв. На лід виходить представник С Ш А Ілля Малінін. Знаєте, ну от Росія, Росія розклала яйця по всіх корзинах, і вони, і ці яйця будуть битися до кінця. І е, ви бачите, як вони працюють на всіх рівнях, для тупіших, для розумніших, для фанатів Соловйова, для фанатів чогось такого більш рафінованого. І я просто процитую ще шматок один відео. Я не дивилася все інтерв'ю Марії Колєснікової, Дудю. Це а, білоруська опозиціонерка, яку випустив Лукашенко, який тримав її п'ять років. Вона, звісно, вне контексту і так далі. І зараз виходить, теж розповідає, як там в тюрмі було хорошо, теж яблуки в карманы засовували, ну щось таке. Але я просто хочу показати вам той уривок, який, для якого взагалі подібних спікерів випускають, як мені здається.
Ну, это тоже один из предметов разговора. Прекратить репрессии, просто все, нажать кнопку «стоп». Ведь в историческом э, плане тоже понятно, что это когда-то все закончится. Когда-то они все равно будут разговаривать. Ну, это же понятно, да?
Тобто мова йде не про те, що когда-то Лукашенко закончится, чи когда-то Путін закончится. А, іде питання уже про те, що когда-то это все закончится, и мы вернемся к разговору с диктатором и к тому, щоб з ним договориться. Ну, причому, що ну, Путін, там уже може бути не Путін, а Юлія Навальна, там, там може, може бути не Лукашенко, а хтось наступний. А, там, там хто завгодно може бути, але питання в тому, що дуже багато контенту зараз працює уже не навіть на те, що типа, це можна снести, якось сковырнуть, а все одно придется договариваться.